Робиш нігті вдома, шиєш на замовлення, продаєш на ринку або, можливо, фотографуєш весілля? То тобі потрібен ФОП першої групи єдиного податку. І ось чому. Це найпростіша форма підприємництва у дві тисячі двадцять п'ятому році. Мінімальні податки, ніяких касових апаратів, легка звітність і повністю легальна робота. Давайте з вами дізнаємося, хто може бути ФОПом першої групи. Тільки фізичні особи без найманих працівників, хто торгує на ринку або надає побутові послуги для людей, доходи сто шістдесят сім розмірів мінімальної заробітної плати. Які послуги підходять? Манікюр, стрижки, косметологія, ремонт одягу, взуття, годинників, приготування їжі на замовлення, фото та відеозйомка, виготовлення меблів, прання та хімчистка. А тепер давайте з вами детальніше зупинимося на видах послуг. І перше на черзі – сільське господарство. Наступне виготовлення ювелірних виробів, б'юті-сфера, діяльність у сфері фотографії, догляд за дітьми та клінінг, прокат, ремонт предметів вжитку, ритуальні послуги, виробництво, ремонт текстилю та меблів. З повним переліком послуг, які використовуються для першої групи ФОП, можете ознайомитись на сайті Державної податкової служби України за ку ар-кодом. Але пам'ятай, працювати можна тільки з населенням, бізнес і ФОП не підходить. Скільки платити у дві тисячі двадцять п'ятому році? Єдиний податок – максимум триста дві гривні на місяць. Єдиний соціальний внесок – тисяча сімсот шістдесят гривень щомісяця. Звіт лише один раз на рік. Ти платиш податок щомісяця до двадцятого числа. Хочеш працювати легально, спати спокійно і не боятися перевірок? Оформи ФОП за всіма правилами та працюй прозоро. Що буде, якщо здійснювати діяльність без оформлення ФОП? Штраф від сімнадцяти до тридцяти чотирьох тисяч гривень. Можлива конфіскація виготовленої продукції. Знарядь виробництва, сировини і грошей, одержаних внаслідок вчинення цього адміністративного правопорушення. Притягнення до адміністративної відповідальності стаття сто шістдесят чотири Кодексу про адміністративні правопорушення. Підписуйтеся на наші соціальні мережі та дізнавайтеся першими про актуальні податкові новини.